Вітаємо вас на каналі компанії Detali I F. Ми уважні до деталей. Саме в цих відео ми знайомимо вас зі своїм асортиментом запчастин. Ставайте нашими покупцями та залишайтесь в русі.
Фіксатор опорної подушки переднього амортизатора для автомобілів марки Opel, таких як Astra H та Zafira B. На одну опорну подушку потрібно два фіксатора. Вусика фіксатора від неправильного розмикання ламаються або просто від часу пластик стає крихким. Оригінальний номер двісті сорок чотири нуль два сто п'ятдесят п'ять. Це оригінальна запчастина. Якщо деталь є в наявності, її можна розраховувати, що буде відправлено у день замовлення. Номер у нашому інтернет-магазині D F одинадцять сімсот двадцять три. Вдалих покупок та гарного дня!
З нами ви заощаджуєте та дбаєте за довкілля, адже ми використовуємо вторинну сировину для пакування ваших посилок. Підтримайте український бізнес та контент, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк цьому відео.